Ця книга з'явилась від любові та ненависті. Любові до людей, з якими доводилось разом йти, жити, працювати і боротися. І ненависті до тих, хто нас, українців, поневолює.
Шлях до незалежності, перші рухівці, український націоналізм та ще інші віхи боротьби за суверенітет. Ці теми стали основою книжки «Один із Патріс Патріай» громадського та політичного діяча Михайла Ратушного. Сам автор не просто спостерігач, а безпосередній учасник ключових подій в Україні. Він один із тих, хто стояв біля витоків народного руху, хто не боявся арештів, переслідувань і тиску. У своєму виданні Михайло Ратушний розповідає і про людей, з якими йшов пліч-опліч, про виклики, які доводилось долати, і про вибір, що змінював хід історії. Презентація збірки статей, промов та спогадів автора відбулася у Тернополі.
Я пишу про людей і про події або правду, або нічого. Бо я розумію, що багато людей відійшло, і вони вже свої версії подій не можуть подати. Тому я стараюся говорити чесно, бути з читачем і з тими людьми, і приятелями, і ворогами, з якими я мав щастя і честь працювати.
Над книгою Михайло Ратушний працював протягом 3 місяців. Чимало часу, розповідає, зайняв пошук архівних матеріалів, власних виступів, промов і статей, що охоплюють період від кінця 1980-х років. У цій справі йому допомагали друзі, колеги та однодумці. Так, завдяки спільній роботі збірник вийшов друком на початку 2025 року.
В книзі є дуже багато унікальних фотографій. Оце, наприклад, от вони є всередині, от на обкладинці ззаді, от тут мене виводять, я ще про тюрму пишу, бо я мав щастя сидіти в лук'янській тюрмі. Це мене виводять з залу суду по сумно відомій справі Хмари, це от я в Верховній Раді, це я боєць Київської тероборони. Бо якщо тільки текст і букви, то книжка є сліпою і воно читач втомлюється.
Сьогодні, коли Україна знову виборює свою незалежність, такі книги дають змогу не лише згадати минуле, а й винести з нього уроки. Сам автор каже, правда має бути почутою, і ця книжка – ще один крок для того, щоб її не забували.
Любов.